Доброго дня. Значить, закінчив замовлення, які мені бу... які я прийняв восьмого червня. Трішки була затримка, бо не, не було дуже часто світла. Значить, перший комплект він іде без нічого, голий. Другий комплект іде з мотором Рало, з фірми поїхало людині додому. Червоний іде з пропольником, маркером без окучника, но з мотором, окучник є в людині. Зелений їде повністю, мотор, рало, окучник, маркер і пропольник. І цей зелений просто їде з мотором. Все в людини інше є. Значить, щоб замовити мені, в мене можна це в інстаграмі буде посилання під відео, і в O L X буде посилання під відео. Всім дякую, бережіть себе.